Вот такой подарили нам журнал, и я думаю, это лучший подарок, который могли сделать. Журнал про нас. И здесь вот все есть. Допустим, вот Паша, босс, чувак, який постійно сидить за столом і рішає вопросики. Руслан Гайрічі, чувак, який їздить на кубіку і знімає екшен в Тіктоці. Макс Шелдон, чувак, який знає все про тачки, на кожи, на пленки, на музиці. Очень круто. Всі наші дівчата. Оля, Іра, Іра, Віка, Дарина, Віка. Super Girls, команда жінок, які здатні одночасно робити купу справ. Перший автосалон, Сергій БМВіст, Сергій Попов, якщо мене теж звати Сергій. Діма, а ви що, на роботу ходите на дев'ять нуль нуль? Ярик. Блин, очень круто. Сейчас скажу, кто это подарил, кстати. Другий салон, той самий Домінік Торетто. Да, е, Денис, ви на, не бачили мій пуфік? Блін, очень третій автосалон. Петрович, що знову поламали? Наш сайт, реклама нашого сайту по продажі автомобілів, наші програмісти і медіа, машина Сергій, Влад, Саша, Датамейкер. Наша обща фотографія. А подарував нам це, це Юлічка. Дякую тобі, великий, дуже гарний подарунок.